Всім доброго дня! Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. І у нас сьогодні в огляді Mercedes, не простий Mercedes, а Mercedes п'ятитонник і вишка. Зазвичай дуже багато автомобілів привозиться, там, наприклад, виліт стріли одинадцять метрів, дванадцять метрів. На даний час автомобіль в максі-базі і виліт стріли п'ятнадцять метрів. Автомобіль це є вже в Україні, заведений двигун. І, скажімо так, я приїхав сьогодні з електриками, які, бачите, зі мною поруч, і демонструємо, як воно буде працювати. Заведений двигун. Показую першим ділом вам стан автомобіля гуму, переднього амортизатори сухі, гума відсотків дев'яносто п'ять. Задня також спарені колеса, це п'ятитонник, відсотків дев'яносто п'ять. Сидіння цілі, не перешиті. В автомобілі оригінально пробігу двісті десять тисяч пробігу. Це вже восьмий автомобіль, який ми привезли. Е, ну, все, що було за кордоном, забираємо. Присутні в автомобілі кондиціонер. Е, далі два ключі. Два ключі. Показуємо вам він-код, щоб ви бачили, що це дійсно п'ятитонник і що дійсно такий пробіг. Двоє розсувних дверей, тобто сильніші лонжерони. Далі в нас стоїть ось така установочка, яка управляється, скажімо так, механізмом. Механізмом, так, так, так. Показуємо, де він стоїть. Ось таке керування. Ми будемо демонструвати. Також тут є двісті двадцять підсвіточки, стан стаканів задніх, тобто вони не чепані, не погнуті, не поцарапані. Буде як нова. Було в наявності дев'ять автомобілів, довозимо, бачите, без корозії, без ржавчинки. Ну, саме от підсвіточка, все як, як книжка пише. Стан такого автомобіля знайти дуже складно. Тим більше з таким пробігом. Далі. Йдемте далі. Низи дверей. Ніяких питань нема, ні корозії, ні ржавчини. Підкинути листи ресор. Також стоять лапи висунуті. Бо без лап не буде, скажімо так, не так буде устойчива люлька. Так, прицепний пристрій. І заходимо в люльку. Покажемо вам всередині. Всередині ось таке керування. Вверх-вниз. Відео. Так, також покажемо, як воно працює з люльки. Дверцята понизу цілі, щоб ви бачили стан кузова.
Друга сторона. Низи дверей, порожки, ніде нічого не зачухано, не затерте. Ну, дійсно, машина, знаєте, всі такі машини були. А, забув вам ще показати, столик, шухлядки є. Також в цьому багажному відділенні ви щось можете собі складати. І покажемо серце автомобіля. Капот цілий, не знищений. Двигун сухий, ніде нічого не капає. Е, маю на увазі воздушний фільтр поміняний. І продемонструємо зараз, як працює вишка. Покажіть, будь ласка. Можна, е, скажімо так, керувати як з люльки, також можна керувати ось така система. Бачите, є книжка. Нам з Німеччини її вислали, як воно працює, щоб ви могли собі, наприклад, якщо воно буде десь, наприклад, не працювати, чи якісь нюанси буде, ви завжди подивились книжку, це немаловажно, і зможете поремонтувати, коли потрібно. Бо, скажімо, вічного нічого немає, час від часу воно все ламається, але потрібно знати, де, що, як робити. От зараз стріла виїжджає, виліт стріли п'ятнадцять метрів. Так, піднімається. Відходимо далі. Знаходимося ми на Рівненському авторинку. Якраз автомобілів немає і можемо продемонструвати, я кажу, в повному обсязі, щоб ви бачили, як воно працює. Тобто ви під'їхали і вам потрібно десь, наприклад, до стенда достати, або до верху ви піднімаєте. Ось повністю на виліт. Демонструємо вам, щоб ви бачили. Відходимо назад. Ось вам повна висота. п'ятнадцять метрів. І вліво, вправо покрутіть по кругу. Покрутіть по кругу. Кажу, по кругу покрутіть. І можна вкрутити в ліву сторону, в праву сторону. От бачите, по кругу. Давайте в другу сторону. І назад.
Е, В цьому автомобілі дуже багато захистів безпеки. Ну, скажімо, попередні вишки люди собі купували, деякі, ну, скажімо так, цих захистів безпеки потрібно не було, вони просто якби їх відключали. Ну, але для безпеки, ну, як німці такі, бачите, продумані, вони є. Все працює, як має бути. Давайте назад і опускаємо. Перед цим були автомобілі сто сімдесят, сто вісімдесят, двісті п'ятдесят тисяч. От, а це ми вже якби е, у нас е, оставався цей автомобіль і ще один автомобіль. Е, длинномір ми забирали, два автомобіля забрали, тому е, з Києва там телефонували, е, телефонували з Полтави, хотіли такі автомобілі, ось він вже є. От, тому що люди якраз приїжджали, коли ми попередні попродавали, вже це є в Україні. Не просто він е, є, а він настроєний, провірений. Е, і цим автомобілем вже можна просто запускати його в роботу, працювати. Ось так він працює. Все. Так, бачите, зразу попав. Тут таке яблучко є, куди він стає. Без посторонньої допомоги людина попала в яблучко. Покажіть, будь ласка, книжку, інструкцію ще. А ось вона є. Ось у нас книжка така є. Берете переводчика. Ну, по крайній мірі, я давав електрикам, вони повністю розібралися. На сьогоднішній день куча тут схем. Ну, берете переводчика і, ну, і переводите все, що вам потрібно. Одна книжка, друга книжка. Можливий продаж цього автомобіля готівковий та безготівковий. Продаж автомобіля в кредит, лізинг, а також можливий трейд-ін. Ціна зараз занижена. Вартість автомобіля складає двадцять три дев'ятсот.
Попередні ми продавали і двадцять дев'ять, і двадцять вісім. Ну, зараз людям стає складніше заробляти кошти. Просто, скажімо так, невелика вартість цього автомобіля. Автомобіль не просто є, а він повністю обслужений, настроєний, все працює. Готовий до роботи. За більш детальною інформацією телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різноманітні автомобілі. Не все ми показуємо в інтернеті, не все, ну, не встигаємо фізично, бо через те, що, ну, маловато зараз трошки людей, але всім стараємося, як кажуть, і військовим, і людям в бізнесі допомагати. Всім добра, позитиву і до перемоги. Підписуйтесь на канал, у нас постійно цікава інформація. До зустрічі, до перемоги.